Hyundai Tucson дві тисячі двадцять шість та B M W X три дві тисячі двадцять шість пропонують різні підходи до сучасного кросовера, орієнтованого на комфорт і технології. Оновлений Tucson демонструє динамічний дизайн із широкою решіткою радіатора та вдосконаленими світлодіодними фарами, підкреслюючи спортивний характер. Модель отримала економічні бензинові, дизельні та гібридні двигуни, що відповідають останнім екологічним стандартам. Інтер'єр відзначається мінімалізмом, великим сенсорним екраном мультимедійної системи, бездротовим підключенням Apple CarPlay і Android Auto, а також розширеними системами допомоги водієві, серед яких автоматичне гальмування, утримання в смузі та адаптивний круїз-контроль. Для українських покупців Tucson залишається привабливим завдяки поєднанню доступної ціни, надійності та простоти обслуговування, що робить його практичним вибором для міських умов і далеких подорожей. B M W X три дві тисячі двадцять шість орієнтований на тих, хто прагне преміального досвіду. Оновлення моделі підкреслило фірмовий стиль бренду, ширші решітки нирки, агресивніші лінії кузова та покращена аеродинаміка створюють потужний вигляд. В салоні панує розкіш з високоякісними матеріалами, цифровою панеллю приладів та інноваційною системою B M W iDrive з підтримкою голосового керування. Під капотом потужні бензинові і дизельні агрегати, а також плагін-гібрид, що забезпечує відмінну динаміку та ефективність. X три пропонує точну керованість і адаптивну підвіску, що робить поїздку максимально комфортною навіть на нерівних українських дорогах. Система безпеки включає найсучасніші асистенти, зокрема нічне бачення та автоматичне уникнення зіткнень. Порівняння цих двох моделей показує різницю у підході до ринку. Hyundai Tucson дві тисячі двадцять шість робить ставку на практичність, економічність і технології за доступнішою ціною, що важливо для багатьох українських водіїв. Натомість B M W X три дві тисячі двадцять шість орієнтується на преміум клієнтів, пропонуючи потужність, розкіш і статус. Обидва автомобілі мають сучасні гібридні рішення та просунуті мультимедійні системи, проте рівень матеріалів, налаштування підвіски та престиж бренду відрізняють B M W. Вибір між ними залежить від пріоритетів. Tucson ідеальний для тих, хто цінує функціональність та економію, тоді як X три задовольнить потреби водіїв, що прагнуть високої продуктивності, комфорту та іміджу преміального сегмента.